Всім привіт, компанія fresh auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Друзі, хочу для вас зняти відеогляд ось такого крутого автомобіля, який заїхав до нас на майданчик буквально там 3-4 дні тому. Це у нас Volkswagen Transporter T6.1. T6.1 в рестайлінговому кузові, чисто 2020 року випуску, у вас буде 20 рік по техпаспорту. В оригінальному пасажирі ця автівка йде, 9 місць, оригінальний пасажир. І саме головне, що в дуже класній комплектації. Комплектація у нас, бачите, в автомобіля є Bulli називається, хто розбирається, той знає, що це за крута комплектація. От, і далі по автомобілю ми маємо 2-літровий дизельний двигун потужністю 110 кВт, 150 кінських сил, на повному приводі ця автівочка та на механічній коробці передач, шестиступочка. От, класна коробка, безпроблемна. Тобто механіка, то є, як кажуть, механіка. Отже, по даному автомобілю зараз я вам швиденько пробіжуся по комплектації, покажу, що є. Потім зробимо заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що ця автівка є вся ціла без ДТП, і покажу по слідах від експлуатації. До речі, цей автомобіль ми приганяли з Європи, а саме з Німеччини. От того стан реально є дуже-дуже хороший, як технічний, так і візуальний стан даного автомобіля. По пробігу тут 150 тисяч оригінального пробігу. Пробіг є підтверджений нас офіційним дилером, що дана автівка заїжджала та все часно та гарно по регламенту там за кордоном обслуговувалась. Так що наразі абсолютно ніяких несправностей з цим автомобілем у нас немає. Кому треба буде історія від офіційного дилера, без проблем. Є VIN-код в оголошенні, або ми можемо вам її надіслати, цю історію. Отже, біжимо по комплектації, що в нас є в даному автомобілі. Комплектація Bulli, ще раз наголошую, мега дуже крутий колір. От зараз він в тренді, цей колір, такий ґрунтовка, сіренький, Урано Грей, по-моєму, називається Volkswagen цей колір. Ось такий мега дуже класний колір автомобіля. Так, далі біжимо. Потім оптика. Оптика також максимальна, найкраща оптика, яка може бути, матрична, вона працює в автоматі, в автоматичному режимі переключає і, по-моєму, вирізає автомобіль з потоку. Так, далі біжимо. Диски у нас з гумою, значить, диски 17 розміру, гума у нас 225 на 60, зимова гума вже встановлена, дуже реально ще в хорошому стані. Ось ця у нас зимова гума Nokia. Так, далі біжимо по автомобілю. Потім маємо релінги на даху. Бачите, релінги на даху автівці, заднє скло, все притоноване воно. Далі біжимо, це в нас лонгова база. Потім, що в нас є? Ось так виглядає у нас салончик даного автомобіля.
Сидіння у нас попереду йде, значить, три штучки, не двомісне, а три штучки водія і два пасажира. І потім і позаду у нас іде там троєчка ще одне сидіння стоїть. От, по сидіннях зрозуміло, повний електропакет, плюс підігрів та електроскладання дзеркал у нас іде в цьому автомобілі. Опа, сідаємо. Два ключа. От, сідаємо і робимо зараз запуск. Так, запустили. Цифрова панелька приладів перед вами, друзі. Це також дуже рідкісна штука. Цифрова панелька приладів. Потім шкіряне в нас мультикермо йде. Ось зразу вам покажу по оптиці. Бачите, нажали, включили, і оптика працює в автоматичному режимі. Так, є по оптиці, вам показав. Шкіряне мультикермо показав вам. Підігрів лобового скла у нас іде. Бачите, ось така ниточка в лобовому склі. Я не знаю, чи камера сфокусується. Але тут вон так видно трішки, бачите. Я так треба дивитися. В общем, підігрів лобового скла у нас є. Далі підігрів сидіння є, кондиціонер є, підігрів заднього скла, старт-стоп, парктронички перед-зад автомобіля, камера заднього виду. Да, камера заднього виду є, Type-C зарядочка, бездротова зарядка телефону. Магнітолка у нас іде Discovery сенсорна з функцією навігації. Бачите, от собі виводите сюди навігацію, або, здається, можна вивести нам сюди навігацію. Зараз глянемо. <clears throat> Да, або можна вивести нам сюди навігацію, відобразити мапу, зараз загрузиться і собі ось так для зручності можете пересуватися. Є. Потім, до речі, ця магнітолка у нас на українській мові повністю по заводу. Ніхто тут нічого не лазив, не пропрошивав. Це заводська українська мова, друзі. Потім йде Android Auto, Apple CarPlay собі можете підключати. Далі маємо. Що ми маємо по асистентах допомоги водію? Гляньте. Ну, де скільки асистентів знайдете? Лише, блін, в легковій машині, і то навіть в такому Туарегу, по-моєму, не всі асистенти. А тут, друзі, є всі асистенти допомоги водію, які тільки можуть бути. Значить, погнали. Адаптивний круїз-контроль є, друзі. Потім front assist є. Далі розпізнавання втоми, розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа у нас іде. Далі Lane Assist, рух по смугах. Далі Side Assist у нас іде. Ось, бачите, мертві зони в дзеркалах. Ну, максимум всіх асистентів допомоги водію, які можуть бути, вони є присутні в цього автомобіля. Плюс ось тут можна на кермі, де керується адаптивний круїз-контроль, кнопочки є для цих асистентів, можна подивитись Lane Assist, Side Assist, виїзд з міської парковки та Front Assist. Тобто всі максимум асистенти допомоги водію є присутні в цього автомобіля.
Так що, ну, реально, це дуже рідкісна штука. Плюс до того всього є в нас управління кліматом для задніх пасажирів. Бачите, там назад, позаду воно все виводиться повністю для обдуву. Тобто ви собі ось тут можете регулювати задній клімат-контроль для задніх пасажирів. Так, є. Це я вам пробігся, показав, по-моєму, тут все вам розказав. Так, далі. Далі, друзі. Так, позаду, що в нас ще є? Ззаду також максимально класна оптика. Ось так вона виглядає. Фаркопчик у нас йде. Ну і, в принципі, по комплектації це, мабуть, буде все. І, до речі, вона йде дев'ятимісна. Так, це три спереду місця, три в нас місця ось тут є. Треба просто розложити буде. Це сидіння, три місця ось тут і три місця в нас іде позаду. Так що вона дев'ятимісна. І ось бачите, є воздухозабори, де йде сюди тепло або кондиціонер. Тобто воно все проложено. Так, є, друзі, це вам показав. Так, що ще? Та вроді все. Вроді все по комплектації, все. Так, далі будемо, вибачаюсь, міряти лакофарбове покриття по автомобілю, щоб ви мали розуміння, що з ним є все добре. Отже, погнали. Капотик у нас 128, 128, крило у нас переднє ліве 129, дверка у нас 116, пішли по стороні у нас 116, 117, 127, 127 і поверху крило 104. Кришечка багажника у нас 126, 105, 113 і права сторона побігли. 119, 101, 112, 105, 105, 112, 105, 98,2, не 982, друзі, а 98,2. Ще раз вам покажу, 106. Тут все добре, 106. І в нас крило 115, 116 і дах у нас 107. Так що ви бачите, що автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, без ніяких там моментів, без підкрасів, без там замін елементів і так далі. Повністю така виїхала машинка з заводу, така є на даний час. Так, це вам пробігся, показав. Ну і по самому стану по автомобілю, я не знаю, для мене він реально є дуже класний, тому що на 150 тисяч таку машинку, що треба пошукати в такому стані. Ну реально, вона дуже хороша. Я навіть не знаю, тут там на капоті там якісь один, два мінімальних там якісь сколика дрібненьких є, оптика, бампер, там теж щось там один-два. Ну, взагалі, друзі, якщо отако стояти дивитися на автомобіль, то і не видно ні одного того сколика, це лише якщо придивитися, то будемо бачити якісь там пару, там два-три дрібних сколика. Решту по кругу автомобілю самі бачите на камері, все абсолютно є добре, без подряпин, без вмятин.
От, бампера, до речі, в класному стані. Всі заводські плівочки ось тут на місці у нас. Ніде ні пороги, нічого не прогнуте. Бачите, гляньте. Все рівненько, гарно, без моментів. Позаду також задній бампер, зона погрузки, вона ідеальна, без пошкоджень тут. Зараз. А, що ще, електрокришка багажника може? А, да, електрокришка багажника, що, друзі, тут встановлена, гляньте, як кнопочка. Бачите, я навіть і не побачив. От, фаркопчик воно є, ну і грузове відділення, десь щось трошки тут грузили, арочка підцарапана є, а так все абсолютно, гляньте. Ось і обдуви тепла також тут є, бачите, воно ось сюди тепло також дує. Ну, реально, прикольна машинка. Це, звичайно, там у нас не мультиван там чи каравела, це транспортер, але для транспортера реально все зроблено, як то кажуть, там по-людськи, того що і все, і тепло, кондиціонери сюди виведені, і електрокришечка багажника, ну все абсолютно, як то кажуть, так, як треба. Вон, бачите, закривається електрокришка багажника, вам бомба, бомба. Так, є. Ну і з цієї сторони тут теж все гарненько, класно. Ну, типу, машинка без пошкоджень. Ну, видно, що власник цього автомобіля попередньо за нею дивився. От, як то кажуть, доглядав. І от хтось купить для себе реально класно доглянутий автомобіль без ніяких моментів. Так, тут порожики в нас всі рівненькі, все гарно. От, так, що ще? Бокові дверцята ще раз вам відкрию, покажу. Гляньте, поріг. Поріг збоку. Ось тут, бачите, ніде нічого не ржавчини, нічого нема, не пошкоджень. Кругом ось тут також заводська, бачите, заводська бронеплівка також на місці. Ну тут все чистенько, гарно. В автомобілі, до речі, не палили. От, гляньте, в якому стані сидіння в нас. Так, це одне сидіння. Зараз ще вам ось ці покажу. Ось так. Підлога не пошкоджена. Ці сидіння треба було б мені відкрити, тільки десь тут фіксується, мабуть, одною рукою це буде дуже важко мені зробити, але менше з тим. Так, а ось ці передні сидіння взагалі, бачите, такі захищені ось такою штукою, я не знаю, яка захисна така штучка, типу з металу зроблена. Ну, типу, ось так. І по салончику тут воно взагалі все ідеально по салону. Гляньте, карта пасажира переднього, далі поріг переднього пасажира, бардачок, торпеда загалом. Ось так виглядає сидіння ще раз, стеля. От, ну реально класна, класна машинка. Рідко такі попадають пасажири в такому кольорі, в такій комплектації. От, так що, друзі, хто би для себе шукав би такий варіант, реально він дуже класний. От, без перебільшення, хороший варіант. Пасажир 9 місць.
Сидіння трішки тут це кермо, гляньте. Зараз вам різкість наведу. Ніхто тут нічого не лазив, не фарбував, не там перешивав, не шив, не чіпав нічого. Гляньте, ну все чистенько, гарно. Кажу ще раз, автомобілі не палили. Так що для себе реально класний, хороший, свіженький варіант з Європи. Так що, друзі, хто шукає собі оригінального пасажира, будь ласка, можете заїжджати до нас на майданчик Рівне Миколаївська 2, покататися, зробити тест-драйв, пощупати, подивитися. От. З нашої сторони ми вам можемо надати максимум інформації по даному автомобілю, тобто історія від офіційного дилера, комп'ютерні перевірки, там по сажовому фільтру, по форсунках, як воно працює, це все можемо без проблем вам надати, кого б зацікавила така машинка. Не забуваємо, що в нас є плюс послуга доставки автомобіля в ваше місто. Можемо без проблем вам доставити цей автомобіль так само під двері. Ми приїдемо до вас, ви вдома покатаєтесь, подивитеся і придбаєте для себе реально хороший, перевірений, свіжопригнаний автомобіль з Європи. Так що, друзі, ось така ситуація. Якщо комусь щось не розказав чи не показав, будь ласка, звертайтеся, дорозкажу вам, допокажу, щоб ви дійсно розуміли, що ця автівка є хороша, от, і не потребує ніяких вкладень. Так що всім вам гарного дня, друзі. Будемо з вами на зв'язочку, набираємо. Пока-пока.